Якщо б мені давали десять гривень кожного разу, коли я чую слова «Я знаю, що Господь сказав, але…», я став би багатою людиною. Соломон в книзі приповістей в третьому розділі написав: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». Якщо ви знаєте, що говорить Біблія, та все ж дотримуєтеся особистої точки зору, то робите величезну помилку. Звичайно, ми маємо право вибору, але справді правильний вибір не суперечить волі Божій. Подумайте про Самсона або про Давида. Коли, роблячи важливий вибір, вони керувалися тільки власним розумом, то виникали серйозні проблеми. Якщо ви будете керуватися Божою волею у своєму житті, то це буде набагато краще, ніж те, що ви будете робити лише згідно власних розмірковувань.